Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні таке буде достатньо змістовне цікаве відео по інструменту, по токарному, по там сверлам такому цікавому, компресор, плюс там ще деякі речі. Давайте розпочнемо. Певно, до речі, хто багато питає про ящики, сьогодні будуть якраз і вони. Дивіться. Перфоратор ось такий є, кратон, стан невідомий. В принципі, розбирав там колектор плюс-мінус цілий. Тобто щітки закинути, підкинути провод і, в принципі, повинно запрацювати. Ну, 150 гривень за нього там, хто дасть, буде добре. Дивіться, коробочка дерев'яненька. Розміри 70 на 19 на 7. Ціна 30 гривень. Потім ось така коробочка під якийсь щиток. Що пишуть? 380 вольт. Ну, 13,5 на 24 на 9 з повищої точки. Тут на 2 см десь понижче буде. Тобто на 7. 50 гривень. Рубаночок ось такий є 100 гривень. Розміри це в нас буде 67, здається. 60. Рубанок 100 гривень. Є ось така приблуда якась сегментна, цікава. І це на якийсь, типу, як подовжувач на замок, мені здається, схоже. Щоб, типу, сюди ставити замочок, і воно ось так. Типу як ціпок, тільки трішки по-іншому. Ну, в принципі, суті не міняє. Там таке покрасивше буде, мені здається, ніж ціп, але пофарбовано. Так що так, 100 гривень за нього. Потім штангель це поки що мій. Так, 30 на 19 на 7. Стан в неї ось такий. Нормально, тут дірок нічого такого нема. Вона не герметична, зварна. Стінка, звичайно, бачите, тут є і отвори, і все, що тільки можна, але, ви розумієте, герметичної тут немає. 100, давайте 15 гривень. Будемо трішки так не дуже логічно йти. Але більш правильно, щоб потім було зрозуміліше. Коли кажете там за якийсь ящиків, кидайте знімок екрану, будемо, щоб розуміти друг друга. Дивіться, є ось такий набір лерок плашок, пару мітчиків. Тут є там все до М10. По пару штук, стан такий тут різний. Ну, але працювати воно ще все буде. Мітчики в нормальному стані, плашки тут є, я ж кажу, різний стан. В принципі, всі цілі, всіх зуби є.
Ціна за весь цей набір тут, здається, по-моєму, 25 плашок і з десяток мітчиків буде. Ціна, ну давайте так, щоб нормально було, наверное, гривень 300. Вони будуть ваші. Ось такий є набір ще сверл. Тут різні розміри, від четверки, здається, до десятки. Так, до десятки. І одна фреза ось така під круглий конус. В принципі, навіть фреза нормальна. Давайте 250 гривень за всі ці сверла. Потім є, дивіться, раз, два, три. Це у нас фреза така маленька. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10, 9, там, можливо, одну десь прорахувався. Така цікава якась. Так, сверла це у нас центровочний. Там є пару обломаних. Стан я вам так поближче покажу. Всіх. Дивіться, за них я хочу. Ну, давайте так, щоб нормально, гривень 400. Нормально буде. Тут, в принципі, є і нові. Ось такі є і БУ. Ну, це вже трішки металолом. Ну, ось також нове. Ось таке маленьке з однієї сторони нормальне, з іншої побите. Ось нове. Нове. Ну, пару штук тут є таких побитих. Ну, давайте 250 гривень, добре. Щоб зовсім була гарна ціна. Дивіться. Пластин трішечки тут 3 круглих, 4 круглих, 2 п'ятикутних і 2 трикутних. Це трикутні величенькі, все важкеньке тут таке. Все таке важкеньке. Ціна за них 100 гривень за всі ці пластини там. Потім є конус третій нерухомий 100 гривень. І він буде ваш в нормальному стані. Єдине, що трішки прихватився. Потім є ось таке діло. Не нове, але я їм працював колись на своїй ТВшці. В принципі, вам ще також її там вистачить. Більш по гарній ціні. Ось такий різечок. Є в нього такий тут нюанс. Трішки я там провтикав на подачі, пішов і він трішки збився. Як би так показати, щоб ви побачили. Пластину він зажимає нормально, тримає пластину нормально. Ну, а там без перекосів, без нічого, але є такий нюанс. 12-та державка.
Ціна купував, здається, гривень за. А, під пластини, до речі, зараз я скажу, які. Ключик до нього є в комплекті. Під пластини ромб. Ні, не ромб тут. Чотирикутник. Якщо там хто буде точніше питати, прийдете там або на базар, або я вам там пошукаю десь, які в мене десь валяються такі ж такого плану пару штук старих, я вам відішлю також. Купував я, здається, гривень за 500, зараз 250 гривень, і він буде ваш. Потім є стойка магнітна. Повністю працююча. Затиснути однією рукою не дуже вдобно. Ой, вона повністю працює. Без якихось там проблем. Купував там. А, це бетон. Аж залізний. Розумієте, все тримається. 90 градусів. Нормально все вимикається, вмикається. Стан в неї реально тут, ну, якщо там не брати якісь типу подряпини, стан в неї нової. Нічого тут не відломано, не погризано, нічого подібного. Ціна за неї, ну, я купував її гривень, здається, за 700, 500 гривень за неї ціна буде, і вона буде ваша. Потім є призмочка ось така. Дуже багато вже в мене лежить, 18 на 6. Там глибина цієї призми 5, ну, така невеличка, невеличка. Не знаю, гривень 400, 350 вона буде ваша. Потім ось такий ящичок 18,5 на 6 на, ну, тут 2 сантиметри. 2,5. Ну, 2,5. Не герметична. 100. Ось 100. Що, гривень 30 на неї. Щось я розійшовся трішки. Ось така є. Я не знаю, що це за. Це не пластик, це якийсь 10 на 5 по висоти на 9,5. Сделано в СССР ПЕ6. Щоб це не могло значити. Потім є ось такі ще. Ось така ще, двадцятка за неї. Є ось така ще. 11. Типу як квадратна, не квадратна. 11 на 12, також на 2,5. Не знаю. Давайте 35 гривень, щоб просто не путатись потім в цінах. Так, є ще дві коробки, 3, 4, 4 коробки. Перейдемо до шківів.
Дивіться, ось така коробка. 25 на, ну, 10,5 по висоті на 5,5. Отвором, на жаль, не герметично. В принципі, зроблено добре. Давайте за неї 75 гривень. Скинули мені знімок екрану, щоб ми друг друга потім розуміли. Затримаємо декілька секунд. Потім ось така 30. Оп, щось трішки. 30 на 11. І по висоті вона 6. Так, 6. Давайте за неї 140 гривень. Давайте за неї. Вона така важкенька. Побільше. Також скинула знімок, і вона поїде до вас. Потім є якась ось така цікава. О, до речі, алюміній, здається. Зараз перевіримо. Зараз перевіримо, якщо я знайду магніт, знайду. Ні, не алюмінієва, просто тоненька. Дивіться, тоненька вона у нас. Так, 17,5 на 11,5. Висота 7. Така вона якась з-під якоїсь електрики. Давайте 45 гривень. І ось така є дерев'яна ще. В принципі, 13,5 на 33 і на 7. За дерев'яну таку 55 гривень. Вона буде ваша. Також скинути фото. А, і ось така ще одна величенька залишилась, не пам'ятаю, показував, не показував, ще раз покажу. 41,5 на 10 на по висоті 5. 100. Така гарненька, не герметична. 100, давайте, навіть не знаю. 115, по-моєму, здається. Хоча ні, це, мабуть, буде 150 вже. Не знаю, по цінам, можливо, трішки багато, але пишіть, щось вирішимо. Тому що я не пам'ятаю, коли я останній раз продавав такі відкриті коробочки. Якщо там хтось буде брати багато, поторгуємося в будь-якому випадку. В будь-якому випадку торг 45 см. Такий є шпатель. Не знаю, гривень 50 за нього, давайте. Він буде ваш. Це, в принципі, відмиється. Ключик 50-55. Давайте 150 гривень. Він буде ваш. Опять же кажу, торг на все є. А, ще одна коробочка ось така дерев'яна. 22 на 6.
На 14. 30, 37 гривень. <laughs> Буде так, щоб ми її відрізняли. Так, торг на все є, так що пишіть, дзвоніть, домовимось обов'язково. По відправці, можливо, довго, вибачайте, але відправка буде 100%. Там, якщо якийсь комусь я щось був повинен, пишіть Viber, будемо розмовляти. Тому що коментарі там, я почитав, люди писали дуже странні, як на мене. Ніхто нічого на мені на Viber не писав. Кому там потрібно, повертаю гроші. І якщо потрібно, висилаю. Ну, ви розумієте, тобто питань до мене ніяких, в принципі, бути не може. Окей, я там витратив ваш час, вибачаю за це дуже сильно, але буває так. Так що вибачайте, якщо там комусь щось не сподобалось, гроші повертаються. Тому я не бачу сенсу сперечатися нам всім. Ось такий є шківок. 90. 90. 17,5. Ось так. 40. Там поділити, що там по канавкам. Ось такі є 10 на невеличкий такий. На 13. Профілі там будете вже самі знавати. Такий самий, здається, 13 на 10, тільки двома такими рожками. На 10 приблизно. Ну, там 12, можливо. 10 і 2. З такими двома рожками. Внутрішній отвір давайте зараз будемо міряти. Внутрішній в цьому. Який штангель цікавий у мене. Щось я його ніколи і не бачив. Внутрішній 15. Також. Так, в цьому буде у нас внутрішній, пам'ятаємо, 21. В цьому внутрішній, перший внутрішній йде підшипник 34. Там, де по наружній обоймі підшипника. Трішки, трішки тяжко, але 72. Так, і ще один шківок ось такий у нас залишився. Я не пам'ятаю, це не з компресора, здається, з вашого. Так. Перший 14, другий також 14. 2. Потім 14 у нього діаметр. Так, по шківам, дивіться. 200 гривень це алюміній, 50 гривень, 55 гривень, які з рожками. Це і 120 гривень.
Так що так, потім, дивіться, є ось така зв'язка всяких різних ременів. Хто хоче, тут їх штук з 5, 10 навіть, ну 10 не буде, штук 7. Вони стануть в різному, але там можу якусь перенести комусь, просто мені їх там, щоб не викидати, там 50 гривень дасте і добре, воно поїде до вас. Або, можливо, хто там захоче дуже сильно, подарунок віддам. Є дві книжки ось таких, до речі, цікавих. Знайшов в себе. Токар-расточник і основи токарного діла. Хто хоче, або комплектом, воно по 50 гривень, там, можливо, хто захоче, пишіть. Можливо, там комусь також подарунок віддам, мені не жалко, вам приємно. Так, саме цікаве, компресор. Давайте. Я навіть не знаю, що за нього сказати. 4000 гривень плюс торг, ФВшка. 1,5 кВт двигун, віддаю спусковим ось таким. Потім шлангу до нього віддаю. Таку невеличку. Шланги тут метрів під 10, може 12 навіть. Багато її тут. Спіральний шланг, там ще один, тобто спіралька там метрів 10 і цей, можливо, метр 4-5. По вазі він кілограм десь під, я навіть не знаю, що вам сказати, приблизно по вазі, кілограм під 50-60. По доставці буде новою поштою, це буде гривень 800 на палеті. Делівері буде трішки подешевше, мені здається. Відправка і тої, і тої поштою, в принципі, можливо, за домовленістю. Ну і по предоплаті, ви розумієте, тому що кататися туди-сюди з цим компресором це не дуже, не дуже легка справа. Так що так. Вайбер, в принципі, вказаний. Все, що можливо, там Viber, Telegram, телефонуйте, дзвоніть, пишіть. В принципі, готовий до ваших пропозицій, для торгом і так далі. Можливо, там хтось питаєте, що потрібно, можливо, що ще знайдемо. Так що так. А, не додивився. Дивіться, ще в нас є ось такі тисочки. Ну, зрозуміло. Коротше, компресор 4 плюс торг. Працює від 220 вольт. В принципі, нормально, єдине, що там. Ну, без автоматики, ви розумієте, просто в ручному режимі. РСР би побільше поставити. 125 тиси в розобраному стані. В принципі, вони збираються. Просто якщо я їх зберу, потім мені їх на відправку знову розбирати, мені цього не хочеться. Єдине, що нюанс, відломане тут нема губки і відломана ось так частинка. В принципі, губку придумати якусь і нормально все буде.
Два ключі до неї і є до неї ще платформа поворотна з пневмо якоюсь там, з пневмою для чогось, для когось. Потім покажу, якщо запитаєте. Ціна за них 2000 гривень. Вазі вони будуть кілограм 60, тобто, ну, за доставку також розраховувати. І є ось такі ще, не додивився до них. Торточки. Колись вони вже були 25 см, плюс-мінус всі. Ну, плюс-мінус там сантиметр. Їх тут у нас 8 штучок. Вони по розмірам 22. По ціні отак за всі 200 гривень, за 8 штук. Перерахуйте, скільки їх там в метражі, скільки там кілограм. Так що так, до тисів віддаю ключики. Так, ну вже напевно у нас на сьогодні буде все. Пишіть Viber, скидайте скріншоти. Будемо торгуватися, якщо там хтось захоче. Я ж кажу, ціни я б на ящички, от, чесно, називав просто так, з неба. Так що не ображайтесь, якщо дорого, якщо дешево також. Ну, якщо дешево, я зрозумів це відразу, якщо <laughs> дорого, я також зрозумію це, але не дуже відразу. Пишіть коментарі, кому що сподобалось, що не сподобалось. Будемо відповідати, будемо вирішувати, якщо якісь пропозиції, також пишіть. В принципі, напевно, на сьогодні на все. Ви були на Ржаві Скарби. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення.